Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають, ловити, як жменями наберу у пазуху оцих бризок вогників, затанцюю.
Друзі, усім привіт! Слава Україні! Героям слава! Давно ми не бачились. Ну, на це були певні причини. По-перше, не було такої роботи дуже крепкої і цікавої. А по-друге, трохи мене вже, ну, навчання теж трохи впливає на, <laughs> так би мовити, працю в Ютубі. Ну і навіть ще трохи вплинуло ось таке будівництво. Хто знає, хто замічає, вивозимо, е, гараж у нас там, баби, тобто, ну, трактор стоїть бабусі, там і нас свині наші. Тут наше, наш будинок. І ось такого построїли ми, збудували хліва свининця. Тьома відпочиває, сонечко пригріває, погода шепче. Ось такого зробили свининця. Ще всередині там треба зробити, оббити зверху. Тут, тут буде нібито гаражик, ну, майстерня, так би мовити. Можливо, для T-25 не підійде по висоті. Можливо, в подальшому заробимо, буде китаєць. Ну, це так. А сьогодні що у нас? Сонечко світить, тому зараз, можливо, нашим T-25 з'їздимо на поле і підживимо нашу пшеничку. Побачимо, що у нас там, яка ситуація в полі, на яке поле можна заїхати, на яке ні. Можливо, ще будемо гній возити, бо гною багато вже і в нас багато, і в тітки, і баби. Коротше, ну, гною достатньо, щоб вивозити. <laughs> Роботи, вже робота появляється. Більше і більше. Якось так. Сьогодні у нас четверте квітня. Сонечко світить. Все класно. Також хочу вас запитати. Є у нас, як ви знаєте, віз такий. Зробили возуню нову, стремени теж маємо нові робити. Але, як ви бачите, <clears throat> пародія гне нас в трубу весь час цю. Не знаю, що з нею зробити.
Чекаю ваші поради, але я думаю її випрямити і ось так вздовж наварити, ну, пластину. Так. Щоб її не гнуло. Бо возити там картоплю, гній, то возовня пригинається і трубу гне, і все гне. Коротше, треба робити трохи воза. По трактору все добре. В принципі, все чітко. Диски їздять. Мотор поки що все добре. Вроді би питань нема. Заводиться, тяне. Якось так. Красунчик наший. Ми зараз поїдемо. Будемо підживляти ось такою селітрою. Погано видно тут. Ось таким поїдемо підживимо. Побачимо. Вчора нам помішав. Вчора ми теж їхали, але не доїхали, так як застав нас такий дощ, що капець. Дощ з вітром. То, коротше, ми на розворот і додому. Ну а сьогодні ніби небо гарне. Вельми крепких хмар немає. Тому, думаю, сьогодні зробимо роботу. Ну а далі, можливо, я вже поїду на навчання. Тому якось будемо спілкуватись не дуже часто. Але думаю, в подальшому відоси будуть крутіші, частіше. І все буде Україна. <laughs> Тому що, збираємось і вирушаємо.
Зрадію до смерті. Наберусь на райдугу, залишу попід хмарами.
По радіо прощай, рідна батьківщина. Я біду не вижену, саме себе не вискочить. Побіжим, покотимся, заведемо бесіду. Наберусь хороброщі, спитаю у горя, чи мене не викине упасти у море. Лавай, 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 лавай. Забіжу до жіночки, хильнемо по чарочці, поведуся лагідно, поділюся жалощами.
Ми вже на полі. Тут я перегорював. Тут стоїть вода. <laughs> Це наша пшениця. Посіяна по... після картоплі. Ось таке тут у нас, звісно. Кожного року, кожної весни. Ось таке ось. Тут, звісно, жопа. Ще трактором, мабуть, місяць не будемо їздити, бо ще в поле не поїдеш. Бо буде капець. Там китаєць дискує. В принципі, щось більш нікого не бачу. Ось така пшеничка під горбик. Там трохи поганіше, тут краще. Зелененька, гарна. Вообще красота. Тут у нас були гарбузи. Я е, дискував, потім перегорював і посіяли по гарбузах пшеницю. Ось така вона тут пшениця. Тут трохи, трошки слабша, ніж на першому. Зараз підживемо. Тут планується садитися картопля. Гній вже є, треба ще вивезти.
Це хрещеного. Ну тут краще, ніж нас. Тут вроді би після картоплі. Якось так, в принципі. Я думав, на полі буде більше людей, але щось <laughs> ніхто не рветься сюди. Ну, але, в принципі, ще дуже мокро. Хай ще просихає. А нам якраз підсипати треба селітру. Підживити. Ну, тут я приїду потім, пофрезую. І будемо садити картоплю під сажалку. Перший раз цим трактором <laughs> за дванадцять років весь час садили під плуг. Ну, дасть Бог, попробуємо під сажалку. Води багато в канаві. Тому що, кошелика в зуби <laughs> і огонь. Ну що, одне це поле я підсипав. В принципі, десь пішло пів кошелика на ось таку площу. Тут сотей дванадцять, мабуть, тринадцять. Зараз йдемо там підсипати. Дивіться, як гарно з бороночками горалось. В принципі, нормально, чітко.